16 коментарів, да? Так, перевірити треба. Не бачу. Чи це. А, ось дата. Так. Маємо ми 28 вересня, правильно, 16 коментарів. 16 коментарів. Так, скопіювати. Створити посилання для цього відео. Так, час Київ 22:01. Розіграш по коментарях. Ще раз копію, створити посилання для доступу. Uncle Group. Вставляємо ми це посилання на рандомайзер. І виграла Леся Васильівна і мій улюблений ванільний антуріум. Ось ваш улюблений антуріум <clears throat> приносить вам виграш. Можливо, це навіть буде ванільний антуріум, якщо ви не проти. Тому, пані Леся, я чекаю вас в особисті Viber 0633892211. Під відео ще буде додатково. І адресу ми вам відправимо ваш виграш. Очікую вас в особисті.